Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. І на цей раз в мене проходження театру для дружини підписника. Давайте розглянемо, яких тестових персонажів нам дають у цьому театрі, а також розглянемо босів і подивимось, які проти них можна використовувати тактики. Всім приємного перегляду, а ми починаємо! На цей раз в нас три стихії – це піро, гідро та дендро. Можна буде зібрати загони через вейп, через бутонізацію, також через бьорджин і горіння. Щодо персонажів, подивимось, як воно буде, тому що свою Хутао та Ніло я вже дуже давно не вигулювала і навіть трошки забула, як ними грати, якщо чесно. А тепер розглянемо босів, які будуть у цьому театрі. У третьому акті буде Магу Кенкі, який з'явиться одразу у трьох варіантах: основний, вітряний та крижаний. Вбити його насправді не складно. Єдиний складний момент – це коли один з Магу Кенкі кудись відстрибує і треба за ним бігти, щоб зачепити його скілом, і це трошки дратує. А так, якщо тримати їх всіх докупи, то вбити їх дуже легко. Наступний бос у шостому акті – це Папіла, яку ми вже встигли зненавидіти. Найкраще за все з неї знімають щити персонажі Натлану або ті, хто може дуже швидко і багато наносити елементальної шкоди. В цілому я не можу сказати, що Папіла в театрі була якась складна, але якщо у вас немає персонажів Натлану, можна хіба що спробувати якимись персонажами типу Сянлін, яка дуже багато і швидко наносить шкоди ультою, також може підійти Синцю, Яо-Яо, наприклад, через горіння, і Піро-мандрівник. І навіть з одним піромандрівником у команді можна її вбити і зняти її щит. У восьмому акті бос Крижаний Вайоб, Солідарність Потапо, місцева натланська легенда. Якщо чесно, цей бос для мене виявився найскладнішим. Справа в тому, що для вбивства цього боса необхідно використовувати спеціальну механіку. В нього дуже багато ХП, і звичайним загоном вбити його, скоріш за все, не вийде. Для того, щоб вбити цього боса, потрібні хіли. Цей вайоб в певний момент викликає ще одного вайоба. Його треба пробудити, так сказати, використовуючи хіл. І після того, як інший вайоб пробудеться, він почне атакувати боса і наносити йому багато шкоди.
Самого боса ми можемо навіть не бити. Головне, при появі іншого вайоба одразу починати використовувати скіли лікування. Під час того, як він наносить шкоду босу, треба теж використовувати скіли лікування, таким чином можна навіть трошки збільшити його демедж. І мені цей бос здався найскладнішим, тому що в мене в певний момент до восьмого акту якось не назбирались потрібні хіли. Тобто в мене були хіли у загоні, але я не могла пройти його, наприклад, коли було лише два хіла. А коли три і чотири, то проходилось дуже легко. Також були моменти, коли цей бос просто відходив в іншу сторону від атаки другого вайоба, і йому не наносилась шкода, через це просто не вистачало часу його вбити. Ну і останній бос у десятому акті – це лавова статуя дракона, яка має спеціальний підсилюючий ефект, зняти який можна піроатаками. Горіння теж чудово підходить для цього боса, тому піро та дендро персонажі дуже швидко можуть його вбити. Гідроперсонажі навпаки будуть заважати йому заповнити шкалу, тому їх брати на цього боса не бажано. Але використовувати їх все ж таки можна, тільки після того, як ви зняли з нього підсилюючий баф. Якщо використати гідроатаку під час заповнення шкали, то весь ваш прогрес відкотиться до нуля. А тепер переходимо до проходження актів театру. З цим аккаунтом стався дуже смішний момент. Коли я зайшла туди, то пішла у театр, на автоматі обрала усіх персонажів для проходження і перевірила їх білди. І тільки на шостому акті я зрозуміла, що в мене обраний не той режим. Я думаю, ну окей, пройду спочатку, невелика проблема, а мене не пускає туди, тому що для проходження останнього рівня складності в театрі треба було мати щонайменше двадцять два персонажі, а на аккаунті одного не вистачало. Тому я терміново питала, кого мені прокачати, щоб можна було потрапити на останню складність театру. Всього лише трошки побігала і прокачала Тігнарі до сімдесятого рівня. Ось такий каст вийшов на цьому аккаунті, в когось з друзів позичила це чотири Арлекіно з Сігною і переходимо до першого акту. Як завжди на початку зливаю усі квітки фантазій на потрібні якісь бафи чи персонажів і подивимось, кого ж можна у першому акті обрати, щоб пройти його найшвидше.
Деякі зали у театрі повторюються від одного театру до іншого, і на цей раз ситуація наступна. Найлегші зали – це перша, в якій дві хвилі, спочатку робот-руйнівник руїн та вартовий землі. А друга зала – це там, де дві хвилі, спочатку три роботи інадзуми, і у другій хвилі один вартовий руїн та два інадзумські роботи. Також ще одна зала, яка варта уваги, це та, в якій один вайоп. Якщо встигнути запустити в нього усі ультімейти до того, як він накине на себе щит, його дуже легко вбити. Мені в цьому проходженні попалась саме перша зала, де всього дві хвилі і два роботи, тому я обрала її, бо вона найлегша. Щодо тактик у цій залі, якихось особливих складних моментів я не помітила. Але є один нюанс з цим великим роботом. В нього інколи буває така атака, коли він починає йти вперед і штовхати персонажа разом із собою, і переходить у інший кінець зали. В такому випадку, якщо ви витрачаєте дуже багато часу на вбивство цього робота, а інший з'являється в іншому кінці, то вам треба до нього ще добігти, і через це втрачається час. Але, як ви бачите, навіть з тестовими персонажами я дуже швидко впоралась з цією залою і не виникло ніяких проблем. І ми переходимо до другого акту, в якому найлегші зали – це ті, в яких лавові аватари чи лавові монстри. Вони розділяються на два типи. Перший – той, якого треба вбивати гідростихією, а другого можна вбивати навіть піростихією. Якщо ви їх плутаєте, то в описі до зали буде обов'язково написано рекомендації щодо персонажів, яких краще вибрати на вбивство цих мобів. Ще одна зала, яка варта уваги, на мою думку, це зала з монстрами безодні з Фонтейну, які схожі на кульки. Вони можуть бути двох типів – великі та маленькі. Так от, я не раджу обирати маленькі, тому що їх там хоч і небагато, але без стяжки їх зібрати докупи і без АОЄ дуже складно вбити. Тому краще обрати великі, ті, що з квіткою всередині, як на картинці. Їх всього дві штуки, вони з'являються одночасно і вбити їх дуже легко і дуже швидко. І незважаючи на те, що вони можуть накинути на себе щит, вбити їх все одно досить легко, навіть тестовими персонажами.
Під час проходження цього театру мені потрапилась саме та картка, в якій знаходяться два лавові аватари, проти яких треба брати гідроперсонажів. Але, незважаючи на це, я вирішила злити туди Піро Ділюка, який був погано одягнутий, а також взяла туди Хутао, Синцю та Ніло. І пройшла цю залу дуже легко, ще й залишилось купа часу. У третьому акті буде Магукенкі, тому я забрала Арлекіно, витратила квітки фантазій і переходжу до третього акту. Так як Арлекіно це чотири з доволі сильним білдом, то тут я вирішила теж злити Ділюка і Тому, а також додала Мону для реакції вейпу з Арлекіно, і Магукенкі втрачав ХП буквально на очах. Коли я проходила театр на своєму аккаунті, так вийшло, що до третього акту мені не випав жоден сильний ДД, і ще й вітряний та крижаний Магукенкі розійшлись у різні кінці зали, через що я не встигла їх вбити, і потрібно було перепроходити все спочатку. На цей раз я впоралась дуже швидко. Так як наступний бос буде Папіла, мені для неї потрібні персонажі з Натлану, тому з двох варіантів я обираю Сітлалі. В четвертому акті в нас, як завжди, захист моноліта, і на цей раз нам повертають ворогів, які з'являються по черзі по одному. Найлегші зали в четвертому акті – це ті, що з натланівськими автоматонами або з аватарами лави. Вони з'являються по одному, і насправді неважливо, кого ви візьмете у цю залу, туди можна відправити найслабших персонажів, головне перемикати увагу ворога з моноліта на себе. При виборі персонажів одразу на майбутнє думаю про те, які будуть боси, і в даному випадку краще обрати Яо-Яо, так як вона знадобиться на крижаному вайобі. У п'ятому акті треба вбити певну кількість ворогів за обмежений час, і в даному випадку найлегші зали, на мою думку, це та, що з роботами руїн, де їх треба вбити п'ять штук, або з роботами Інадзуми, де їх треба вбити дев'ять штук.
При огляді інформації про залу ви зможете одразу побачити ту кількість ворогів, яку треба вбити. Але будьте уважні, у п'ятому акті також є одна підступна зала, в якій написано, що треба вбити всього три ворога. Але справа в тому, що це натланівські міміки безодні, в яких треба спочатку зняти щит і тільки після цього їх можна буде вбити. А без натланівських персонажів ви, скоріш за все, не встигнете це зробити. Перед п'ятим актом я, як завжди, витрачаю всі квітки фантазій. На цей раз було дуже багато містері кеш. Також випав персонаж, і я обрала Шеврес. Серед наявних карток бою можна було обрати картку з інадзумськими роботами, яких було лише дев'ять, але я вирішила спробувати оновити картки, щоб отримати саме ту, де цих роботів було всього п'ять штук. І, на жаль, мені не пощастило отримати її з першого разу, і я зробила тільки гірше. Тому усі інші можливості оновити картки були витрачені в п'ятому акті. На останньому оновленні мені все ж таки потрапилась потрібна картка. З тих персонажів, що були в мене у наявності, я вирішила взяти Нілу, Сянлін, Сітлалі та Гаміна, щоб він був в якості Д Д. Можна було також взяти загін тільки з четвірок, наприклад, Сянлін, Гамін, Шеврес та Янсан. Але я вирішила залишити Янсан на Папілу. Мені дуже подобається саме ця зала, тому що всі роботи з'являються в одному і тому самому місці, і можна майже нікуди не відходити. Також проти них дуже добре діють різні реакції, такі як вейп, мелт, заморозка та інші. В кінці забираю Невілета і переходимо до шостого акту з босом. Коли я обирала рандомного персонажа за квітки фантазії, дуже пощастило отримати те, що треба – Мавуїка, яка була так потрібна для проходження Папілли. Бос у цій залі одразу починає бій з того, що стає в стійку і накидає на себе щит, який треба зняти елементальними атаками. Як ми вже встигли запам'ятати, щоб зняти щит з Папіли, краще використовувати персонажів Натлану, так як один удар елементальною шкодою звичайного персонажа знімає одну одиницю щита, а один удар елементальною шкодою персонажа Натлану знімає одразу три одиниці. При наявності таких сильних Д Д, як Мавуїка на цьому аккаунті, з цим босом не виникає ніяких проблем. Як тільки ви знімаєте з нього щит, він падає і втрачає всі резисти, і його можна дуже легко вбити. В кінці забираю Беннета і переходимо до сьомого акту. У сьомому акті, на мою думку, найлегші зали – це ті, в яких знаходяться сумерські елітні вороги, яких всього дві штуки, і вони з'являються одночасно. Це гідрокрокодил і дендрозвір з іклами. Але є нюанс. Крокодил має підвищені резисти до гідростихії, а дендрозвір, відповідно, резисти до дендро. Тому персонажі цих стихій гірше підходять для цієї зали. Також є зала, в якій знаходиться чотири первісних вішапа глибин, які з'являються в двох хвилях. Спочатку два маленьких, а потім два великих. У цій залі в блакитних вішапів підвищені резисти до гідро, але не критично. Також є одна зала, в якій знаходиться тринадцять роботів Фонтейну, всього три хвилі. Спочатку дві хвилі по п'ять роботів і потім остання з трьома роботами. Незважаючи на їх кількість, цю залу можна закрити за будь-якого А О Е Д Д, наприклад, за Невілета. Хоч їх і багато, але вони мають не дуже високі показники здоров'я. Мені ж у цьому акті потрапилась саме та зала, в якій були чотири вішапи глибин, і я взяла на неї команду з Мавуїкою і реакцією горіння Байджу, Шеврес та Тігнарі. Я розумію, що Шеврес не дуже підходить у цю команду, і туди можна було взяти Беннета, але він буде набагато кориснішим в кінці, на останніх актах. Напевно, єдиний мінус цієї зали з вішапами – це те, що вони постійно кудись рухаються по залі, відбігають в різні боки і їх дуже складно зібрати докупи. Тому через це я дуже багато часу витратила на їх вбивство і встигла закрити акт на одну зірку майже на останній секунді. В кінці забрала Нахіду, витратила квітки фантазій, отримала Фуріну, яка дуже допоможе у наступному акті, а тепер переходимо до боса Солідарність Потапо, який мені не сподобався найбільше у цьому театрі.
Як я казала на початку, цього боса треба вбивати за допомогою спеціальної механіки з персонажами, які можуть лікувати. І в мене був варіант взяти на нього Байджу, Фуріну, Яо-Яо та Шеврес. Всі вони мають можливість лікувати, тому мені здавалось, що це ідеальний варіант. Я не знаю, яким чином, але я не змогла його вбити таким загоном, і кожен раз в боса залишалось буквально крапелька Х П в кінці. Тому я взяла на нього Нахіду, Байджу, Фуріну та Невілета, і до появи другого вайоба, якого потрібно хілити, я била боса Невілетом, Фуріною та Нахідою, і тільки таким чином мені вдалося його вбити. Коли мені нарешті вдалося впоратись з цим мерзенним босом, тепер можна перейти до наступного акту. У дев'ятому акті треба вбити певну кількість ворогів, які мають позначку знаку оклику над головою за обмежений час. Найлегші зали, на мою думку, це зала з морозним лавачурлом із кріощитом або зала з аватарами лави. Їх треба вбити всього по два штуки, щоб отримати зірку за проходження акту. Єдиний мінус зали з морозним лавачурлом в тому, що його дуже складно вбити за гідростихію. Треба обов'язково брати піроперсонажів, щоб знімати йому кріощити. Також є зала, в якій треба вбити всього два великих вовки розриву, але я віднесла її до категорії середнього рівня через те, що ці вовки постійно зникають із таргета, через що без АОЄ пройти ту залу стає вкрай складно і маленькі вовченята постійно заважають. Коли я побачила, які картки мені попались у дев'ятому акті, я спочатку дуже зраділа і одразу обрала залу з лавачурлами, хоча, напевно, треба було обрати картку з вовками, тоді б в мене вийшло вбити їх за Невілета. Але я обрала тих лавачурлів, взяла туди Дех'ю, Беннета для зняття кріощитів та Фуріну і Неві. Сянлін я взяти не могла, так як залишила її на боса у десятому акті. Я декілька разів намагалась пройти цей зал з лавачурлами з Невілетом в якості Д Д.
Але мені не вдалося закрити його на зірку, тому я відкатилась назад. В дев'ятому акті я могла використовувати лише Невілета, Фуріну, Яо-Яо, Беннета, Дех'ю та Шеврез. Отже, будь-яка зала, в якій будуть моби з гідрорезистами, мені не підходила. Після відкату ситуація була ще гірша, бо серед карток взагалі не було тих, що могли б мені підійти. Одна була з гідромагами безодні, яких треба вбити аж вісім штук, а друга зала була з натланівськими міміками безодні, хоча їх всього дві штуки, але знімати щити без персонажів Натлану, ще й встигнути це зробити за шістдесят секунд практично нереальне завдання. Тому це означало, що треба знову робити відкат, вдруге, і відповідно це був останній раз, коли я зможу відкатитись назад. Іншої можливості в мене не буде. Також я ще раз нагадаю, що можливості оновити картки в мене теж не було, бо я витратила їх у п'ятому акті. Після останнього відкату в мене було дві картки на вибір. Одна з лавачурлами, яких я так і не пройшла, а інша з піромагами безодні, які мають щити, і їх треба було вбити аж вісім штук за вісімдесят секунд. Була не була, подумала я і обрала залу з магами, бо Невілет та Фуріна мали б дуже швидко з ними впоратись. До них у загін я також взяла Яо-Яо та Тігнарі. Тігнарі у цій залі був корисним завдяки своєму елементальному скілу, який може відволікати на себе ворогів, тому пірослайми, які оточували магів безодні, особливо мені не заважали. Не скажу, що це було легко, але, як ви бачите, я впоралась з цією залою на зірку майже на останніх секундах. І нарешті настала черга останнього десятого акту. Тут у нас бос лавова статуя дракона, і проти нього треба використовувати піроатаки, щоб зняти його підсилюючий баф. Після зняття двох фаз цього бафу він впаде і втратить всі резисти. Проти нього також добре діє горіння, тому я взяла на нього Нахіду, Арлі, Беннета та Сянлін.
Гідроперсонажів також можна брати в цю залу, але використовувати їх тільки тоді, коли бос не має на собі баф. Інакше, якщо ви вдарите його гідроатакою до зняття бафу, ви втратите весь прогрес, а бос повернеться в свою початкову форму. Десятий акт пройдено і всі десять зірок отримано. В кінці, як завжди, огляд білдів використаних персонажів. Але, так як я в попередні рази вже казала про більшість персонажів, на цей раз я вирішила трохи скоротити цей блок і дати розгорнуті поради тільки по тим персонажам, які, на мою думку, варті уваги чи покращення характеристик. Коротко про мої враження від персонажів на цьому акаунті. Мавуїка просто шикарний персонаж, має чудовий білд і гарний демедж. Вона мені дуже подобається, і якщо ви слідкували за іншими відео, де я проходила контент на цьому акаунті, вона прекрасно закриває late game контент і ще на довгий час буде залишатись у топі метових персонажів. Інші метові персонажі, такі як Невілет, Фуріна, Сітлалі, теж одягнуті чудово, наносять багато шкоди і повністю виконують свої функції. Такі чотирьохзіркові саппорти, як Беннет, Сянлін, Шеврез та Яо-Яо, теж мають чудові білди. Окремо хочу сказати про Гаміна, який теж має прекрасний білд, і у п'ятому акті під всіма бафами наносив по сто тисяч шкоди в падінні по роботам руїн. Один з моїх найулюбленіших чотирьохзіркових дамагерів. Які персонажі, на мою думку, варті уваги і покращення? Я вважаю, що треба приділити увагу Нахіді, прокачати їй нарешті зброю, якусь жертовну книжку, а також рівень, бо Дендроархонтка варта кращого. Інші персонажі мають відносно адекватні збірки для проходження театру, яких цілком достатньо. Так як тенденції зараз змінюються, можливо, не варто вкладати в них багато ресурсів.
Але от для Янсан я б все ж таки прокачала івентовий спис, ну і якщо вдягнути їй сет династії, вона буде чудовим саппортом, який підходить у різні загони і не обов'язково з натланівськими персонажами. На цьому все. Дякую всім за увагу, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, мої поради були для когось корисними. А я кажу всім па-па і до наступного відео!